Truskavets у Карпатах – заповідний регіон, який зберігає первозданну природу України та унікальну яскраву народну культуру, що пройшла крізь століття. Тут на туристів чекає помірний прохолодний клімат і чисте повітря, що зміцнює дихальну систему. Мені тут дуже сподобалось, тому в моєму відео ви зможете побачити кадри як з літнього, так і зимового відпочинку. А ще мені дуже хотілося показати красу Трускавця як вдень, так і вночі. Йдучи до бювету у мирному січні 2022 року, я ще не знала про війну та блекаути, а просто раділа життю і хотіла скуштувати цілющої водички. Адже важливим оздоровлюючим фактором трускавецького курорту є лікувальні мінеральні води з джерел трускавецької землі, сформовані в умовах особливої геологічної будови трускавецьких надр. Вони й стали колись давно вагомою причиною для заснування курорту та принесли йому заслужену славу одного з найкращих бальнеологічних курортів земної кулі, що оздоровив за свою історію мільйони людей. Давня історія з виявленням цілющих вод у Трускавці почалася ще в XVI столітті, коли про це сповістив польський королівський лікар Войцех Очко в книзі «Ціпліне», виданій у Кракові в 1578 році. Згодом, через півтора століття, в 1721 році у підручнику Габріеля Жончинського «Натуральна історія» писалося, що селяни Трускавця та інших сіл Галіції п'ють воду з домішками нафти для лікування багатьох недуг. Про лікувальну дію слонуватої води з джерела Марія трускавчани вперше дізналися від місцевого селянина Івана Конєва, який виявив його у своєму маєтку також ще на початку 19 століття та згодом право на його використання передав курортній владі. Ой, хатинка Миколая, мерщій за подарунком!
Зачинено, пішов Миколай, мені не пощастило, я, мабуть, погано себе вела в цьому році.
Трохи відволікшись, хочу продовжити розповідь про мінеральну водичку. Мою увагу привернула постать Теодора Торосевича, який був одним із перших експертів трускавецьких цілющих джерел. Найбільше уваги він приділив ще мало кому відомій своїй лікувальними властивостями воді з джерела нафта. Майже прісну воду з легким запахом сірководню і присмаком нафти місцеві жителі раніше називали просто нафта або нафтова вода. В наукових викладах Торосевича ця вода отримала більш лагіднішу, ліричнішу назву «Нафтуся», яка сподобалась та утвердилась на трускавецькому курорті.
Вітаю! На зв'язку чарівне місце Truskavets. І зараз ви бачите чарівне заметіль. І я знаходжуся біля бювета з мінеральними водами. Тут дуже смачна водичка, є Нафтуся, є Марія. Ну що, ходімо скуштуємо. А зараз ми знаходимося біля стенда з мінеральними водами. Як бачимо, тут представлені різні води. Є Нафтуся, є Марія, Софія, Броніслава. І, відповідно, є опис до кожної з них. А зараз ми сходимо і скуштуємо одну з них. Ну що, рушаємо? Хочу відмітити, що водичка тут надається по спеціальних картках. Для того, щоб отримати свою дозу, необхідно прикласти, а далі обираємо.
Також хочу згадати про ще одне джерело – Софію. Її було виявлено в 1838 році. Солонувату гіркувату воду з джерела почали успішно використовувати на курорті при хворобах органів травлення. Цікава історія з водою Броніслава. Її виявили на земельній ділянці у 50-х роках 19 століття, яку було придбано за безцінь курортною адміністрацією місцевого мешканця Гриня Стеціва. Детальний аналіз джерела було зроблено курортною управою в 1861 році та спрямований на застосування його води при хворобах дихальних шляхів, для чого в 1892 році був збудований спеціальний інгаляторій. Трускавці – чудова водичка, проте тут ще багато чого цікавого в будь-яку пору року. Тому не пропустіть мої наступні відео про це місто. До зустрічі!